Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, я не про сон. Дівчатки, хочу подивитися сьогодні саме підказки від роду і на дні колоди про те, що ви здобули якийсь тріумф, якусь перемогу, але вона ще занадто крихка, і вам треба прикласти зусилля, не піддатися якимось емоціям, тут саме ревність іде, це для того, щоб закріпити свою перемогу. Отак, колода, дівчатки, от не пам'ятаю, але класно. Будемо дивитися. <clears throat> Хто ви в мене на сьогодні і поради від роду сьогодні саме вам. Нехай притягнуться ті, кому актуально. <clears throat> Поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Так, ви людина, яка щось зробила, що вже не можна відмінити, я вам скажу. Зараз. Угу. Знаєте, я вам скажу, яка ситуація. Ви зробили щось, хтось зробив якусь дійсно таку роботу, прям практику, хтось якусь зробив там, де, знаєте, де розкрилися якісь ваші моменти, ті, які вам робили боляче. Можливо, там, де, знаєте, там, де з вас насміхалися. Хоча, можливо, це була і сім'я, а можливо, і не сім'я. Тобто, знаєте, ви якийсь момент пропрацювали або зробили якусь практику. Там, де те, що ви зробили, вже не можна повернути. Начебто люди були до вас і близькі, але <clears throat> тут була саме мовчазна ненависть. Можливо, стосунки, сімейні стосунки, там, де ви прям воювали одне між одним. І ви зробили якусь практику, начебто, яку вже не можна повернути, не можна анулювати. І це, знаєте, начебто, ви от така була дівочка-дівочка, але ви щось відстояли. Розумієте, про що? І це вже не повернути. Кажуть, що ви вийшли із якихось сутінок і пролили світло на якусь ситуацію. Отак. Можливо, вам навіть було страшно це робити. Отак, дівчатки, я знаю, що притягнуться ті, кому необхідно, я сюди чекаю коментарів. <clears throat> Якщо вам соромно писати під загальне, пишіть мені особисто, я все читаю. Добре. Поради від роду вам на сьогодні. Це якась таємниця. Вони кажуть, що тобі, знову таки, тут закриті очі і тут, про те, що вам відкриваються наразі якісь таємниці. Знаєте, <clears throat> я вам скажу про те, що, знаєте, яка начебто рід вас підтримує наразі, відкриває вам якісь таємниці, і хтось навіть проходить посвячення про що? Про те, що ви відстояли якийсь свій момент життя. Тобто, якби ви цього не зробили, то наслідки були б зовсім печальні. Прям зовсім-зовсім були печальні. Знаєте, от начебто рід вас признає в цьому. Про що? Про те, що хтось поізганяє сущності, дівчатки, хтось зробить прям чистки якісь. І знаєте, от навіть там, де ви вважали, що вас не приймуть, вас там приймуть.
Отак. Про що? От знову таки, про те, що це якась була ваша остання можливість щось зробити. Почуєте якусь інформацію, яка вам відкриється. Розумієте, про що? Про якусь ситуацію вашу, або в роду, або навколо вас. Можливо, що треба, якщо ви не робили ще, що треба зробити якісь чистки. Прям такі. Дивіться сюди. Кажуть про те, що про якісь порожні суперечки, про якісь спокуси, дівчатки, знаєте, кажуть про те, що будуть якісь спокуси у вас, які доволі такі солодкі, і ви будете, можливо, думати, противостояти цим суперечкам, або просто не йти в цю суперечку, тому що, зайшовши в цю суперечку, ви отримаєте тільки порожнечу. О, знаєте, начебто почнете керувати якось своїми енергіями, куди я сліваю. Розумієте? І знову карта шута, дівчатки, знаєте про що? Про те, що от знову така якась проработка, карта судного часу, що ви зрозумієте, що в якихось насмішках десь є крихта, але таки істини. І, можливо, щоб це прийняти, от знаєте, буде якийсь такий момент, от приймете ви, що десь таки люди, які робили вам боляче, от що дійсно таки це було правдою, тому вона вас саме так і зацепала. І саме для вас це буде судним днем. В тому плані, що от саме якось ви тим, що ви це приймаєте, ви якось і отримаєте ту саму посвяту. Тим, що зрозумієте, знаєте, що десь таки вони, мабуть, були праві стосовно мене, і що безглуздо я так слівала, можливо, мені просто варто подивитися всередину себе. Дівчатки, якщо вам не зрозуміло, я знаю, що це не для всіх, просто через, можливо, ще не час вам це почути, а можливо, просто переслухайте через день, через два заново. Отак. От ви в тому, що вас зацепав той момент якийсь, там, де над вами насміхалися, ви просто прозрієте, що там, правда, десь було зерно істини, тому воно вам так і боліло. Про що далі? А, знаєте про що? Про те, що десь буде якийсь момент там, де ви просто не захочете сражатися. Розумієте? Хтось поставить захисти, які будуть працювати, хтось поговорить з родом і вам приведуть і покажуть. Дійсно таки людей, які проти вас і які за вас. І я вас, знаєте, що увіряю, що ті, що ви думали, що зовсім проти вас, насправді щось поміняється зовсім іншою стороною. Там, де ви шукали ворога, насправді будуть люди, які дійсно таки ваші. Але це для вас було закрито, тому що ви, можливо, проти них сражалися. Хтось піде до молитви, хтось сходить до церкви, хтось, знову таки, дівчатки, знаєте, буде якось робити захисти або молитвою захищатися, тому що навколо буде темрява. Але щоб оборонитися, треба подивитися їй в очі. Розумієте, про що я кажу? Знову таки, переслухайте ще раз. Що, знаєте, коли ви подивитеся в очі страху, він у вас насправді таки розчиниться. Розумієте? Тому що в страх треба ще вміти піти. Що ще хочу сказати ваш рід?
Ну, знаєте, ви отримаєте якісь знання і будете, послання будуть вам іти від роду. Зараз про що? Спокуси будуть, дивіться сюди, будуть спокуси і будуть іще якісь послання, і вам треба буде фільтрувати. Будете ви знати щось, як далі діяти. В кожного це буде своя ситуація, знаєте, і от буде момент, коли вам треба буде не спокуситися і, хочеться сказати, не обозлитися, дівчатки. Розумієте, про що? От фільтрувати саме, де важливе, а де просто я не роблю на зло, а де просто я не роблю, бо я потім з цього щось отримаю, саме матеріального. Розумієте? Не піддавайтесь, дві карти, не піддавайтесь спокусам, знову таки фільтруйте, тримайтесь в чистоті. Комусь хтось зробить чистки полум'ям, хтось просто знову таки попрацює з вогнем. Просто помолиться біля вогня, навіть якщо це будуть домашні умови. І знаєте, знову таки, дивіться сюди, от карти світлі, так? Карти темні дві, між ними знову таки якесь очищення, і знову таки про те, що у вас буде вибір, на якій стороні залишитися. І цим самим своїм вибором ви почнете нову історію. Я тут бачу, що ви залишитеся біля світла. Розумієте? Тим, як ви зараз, можливо, в цій якійсь історії, де треба спокуситися, ви оберете залишитися в чистоті, <clears throat> начебто ви пишете для свого роду нову історію. І це вам кажуть. Що ще хочу сказати вам, рід? Ну, хтось відкриє силу свою якусь. Знаєте як? Хтось відкриє свою якусь силу, дівчатки, я зараз не про силу-силу саме кажу, а от знаєте, ви якесь відкриєте от якесь світло всередині себе. І це буде, знаєте, знову таки тим, що ви відсічете якийсь негатив, якісь, можливо, моменти, от, ну, ця половина у мене йде по темряві, так? Не піддастеся на якісь темні діяння. Я кажу зараз про робочі моменти, про якісь ваші просто особисті образи. Як тільки ви пробудете в собі світло, буде спокуса. Розумієте? І вони кажуть, не спокусися. Тому що тоді уже ти не зможеш знову повернутися. То, знаєте, ви от тим, що ви спокуситеся, ви вже не зможете повернутися до цього самого світла, яке ви тільки-тільки начебто відкрили. І знову таки, знаєте про що? Перша карта, що у вас зараз перемога крихка ще, перемога ваша в світлі. Розумієте? І от якщо ви спокуситеся, ви просто вже не зможете повернутися, тому що ви тільки-тільки починаєте, знову таки, росточок світло, нову історію. Не спокушайтеся. Тому що жажда мести у вас буде. Да. І от знаєте, спокусившись, ви начебто знову перейдете на ту саму сторону, начебто з якою ви поборолися. Да, і тоді ви пожнете плоди, але це будуть негативні плоди. Тому що рід за вами спостерігає.
Розумієте? Знову таки, як хто тільки ступив на світлий шлях, спокуси, естественно, будуть біля вас спокуси, дівчатки і мальчики. Ви маєте бути відважною. Ви, навіть якщо ви зараз така ще маленька і така ще, знаєте, незріма і вам страшно. От повірте мені, рід вас, рука порятунку, от вас підтримає. Ви незримо, ви будете відчувати, куди вас ведуть. Але й спокуси, дивіться сюди, будуть. Про що? Знаєте, от, можливо, ви довго прожили вже в якійсь темряві, хочеться сказати. Можливо, вам і важко було, можливо, ви і спокушалися на щось негарне. Розумієте? На ту саму помсту, на ту саму, не знаю, обратку родичам, на бумеранги. Розумієте? Але кажуть про те, що в тому той болі твої, що ти пам'ятаєш, як це бути не дуже чистою. Але кажуть, обери шлях, не піддавайся мороку. Розумієте? Навіть якщо вас зраджували. Так, дайте ще пораду. Ну, тут людина, знову таки, про те, що пробудження сили, природжений дар. В когось таки буде якийсь процент, але це буде мало. В тих, хто пробудеться дар. Але, знову таки, якщо тільки ви не піддастеся спокусам. Розумієте? Тут саме про світлий дар, дівчатка, йде. І знаєте, кажуть, що ну от, ціна цього дару буде те, що ви щось сотрете з лица землі. Розумієте, про що я кажу? Тут саме головне не звільнити щось негативне. Отак. Ще що хоче сказати вам рід. Спокуси, дівчатки, спокуси. І знову таки, спокуси, спокуси, тому що ви тільки ступаєте на вірний шлях. Політ світла. От тут ви будете знову таки на виборі. Розумієте? Темрява чи світло? Буде багато спокус матеріальних, але кажуть, що знаєте, про що от саме ця карта розшифровується, як не все те золото, що блищить. От спокусившись якої-то мелочі, начебто, знаєте, та, оце раз зроблю, а потім більш ніколи не зроблю. Ви начебто перекреслите абсолютно все, до чого ви дійшли. Да. До чого ви дійшли, начебто вас прийняли в світлу половину сім'ї, хочеться сказати, розумієте? Ось це ваш рід, це ваші покровителі. А ви, начебто, ви не спокусіться, бо вас прийняли в світлу половину, там, де ви обрана. Розумієте? Про що? Ну, от знову таки, не будьте в жадібності, це я вам прям тут кажу, без метафор, розумієте? І що хай нехай вас не бентежать образи і жадібність, і тоді ваша, хочеться сказати, душа буде спасена, дівчатки. Розумієте? Вас виведуть. Тільки не спокушайтеся ще.
Ну, кажуть про те, що тут у вас будуть випробування, знову ж таки, що це все буде, дівчатки, нелегко. Про те, що, знову таки, будуть якісь матеріальні питання, начебто, де ви повинні будете спокуситися. Але спокусившися, знову таки, навіть, можливо, хтось буде вас змушувати щось робити, те, що не те, що буде ваша душа казати, що не робить цього, розумієте? Бо тут, знову таки, про вибір ваш, розумієте? Отак. Ще. Стосовно любові. Хтось вам буде прям петь, дівчатки, про любов, але насправді, знаєте що? Насправді людина просто буде вам заздрити. І ви захочете помсти. Прям так грустненько. Давайте пораду нам дайте, будь ласка. Вам треба робити, іти за світлом, знову таки, світлі кроки. І кажу, знаєте, якщо ви будете слухати не те, що навколо відбувається, а тільки себе, всевидячий чарівник, знову таки, про те, що вас будуть вести, дівчатки. Я розумію, що ви тільки на початку цього шляху. Це притягнуться ті люди, не ті, що прям пробуджені, пробуджені, які в мене є на каналі, я знаю, а ті, що тільки починають, начебто, ставати на вірну стежку. От знову таки, дуже багато спокус. Розумієте? Але ви повинні вірити собі, вірити своїй світлій половині зараз, про те, що вас будуть вести покровителі ваші, знову таки, рід, він вас проведе. Розумієте? Навіть якщо вам здається, що немає виходу, повірте мені, вихід є. Да, от знання ви отримаєте, будуть вам знання, які ви будете отримувати. Я вам скажу, що ви будете отримувати не тільки світлі знання, а ще якісь, знову таки, знання, якими ви можете скористатися собі особисто во благо, але в цьому і буде спокуса. Ви можете цими знаннями, знову таки, собі дати якийсь рух вірний, або навпаки все зламати. Щоб вами не заволоділо. Ну, знову таки, якщо ви спокушаєтесь, дівчатки, я вам прям так і скажу, тут рід буде дуже на вас ображений, тут карта прям вигнанця. Начебто, вступивши на темну половину роду, тої, можливо, з якою ви зараз боретеся. Розумієте, тут один раз вам осіктися, і рід просто буде, м'яко говоря, на вас ображений. Знову рідна оселя, що поки що. Рід вас чекає. Але тут знову таки про світло. Розумієте? Отак. Стежка відплати про те, що на вас покладені надії, щоб ви якось просвітлили, пробудили от саме світлу силу, світлу половину в роду. Розумієте, про що? Пораду дайте. Знищення джерела мороку. От через вас буде знищений негатив якийсь, якась негативна програма.
І годинник долі, знаєте про що? Про те, що от саме час тому вас привели в цей рід, щоб ви щось змінили. Розумієте, якусь ворожнечу, якісь магії одне проти одного. Отак. Це ваш час, і тільки від вашого вибору дуже багато чого залежить. Благодарна за зворотній зв'язок. Я знаю, що це кому не комусь, я знаю, що будуть люди, яким це буде потрібно, і воно прийде їм саме у вірний час. Благодарна. Обіймаю, одягаємо інформацію у благо для себе, і нехай кожне послання знайде таке своє серце.